Друзі, привіт! Геометрія на нас вже зачекалася. Сьогодні ми говоримо про многокутники. І ви скажете, що чотирикутники вже були, знову многокутники? Ну так, трошки многокутників, але жодного слова про чотирикутники. Ну, це я трошечки так обманюю, тому що все ж таки деякі елементи будуть зустрічатися з інших тем, але головне – це п'ятикутники, шестикутники, семикутники і так далі. Зазвичай в геометрії ми говоримо про опуклі і неопуклі елементи, або опуклі і неопуклі многокутники. Частіше за все ми дійсно працюємо з опуклими, але буквально одне слово про неопуклі трошечки скажемо. По-перше, пригадаємо, що це таке, а по-друге, як з ними можна працювати. А працювати дуже легко на основі вже тих знань, які в нас є. Тож, неопуклі многокутники. Приклад ви можете бачити зараз перед очима. Ну, назва говорить сама за себе, начебто його хтось штовхнув, вдавив, і він трошечки якийсь незвичний такий. Він явно не являється опуклою фігурою. Ну, дійсно, так і є. Але, знову ж таки, визначати візуально просто, являється він опуклим чи являється він неопуклим, було б явно неправильно. Просто глянути на нього недостатньо. Варто знати особливість і властивість. Якщо ми говоримо саме про опуклі многокутники, не такі, як зараз у нас на рисунку, то якщо я буду продовжувати їхню сторону і утворювати замість відрізка пряму, тобто продовжу в обидва боки, то я побачу, що весь опуклий многокутник розташований по один бік від такої прямої. І це буде використовуватися для всіх абсолютно сторін і для всіх опуклих многокутників. Якщо ж я буду брати сторону в неопуклому, наприклад, такому, як у нас, і продовжувати сторону до прямої, то я утворю, виходить пряму, яка розріже нам частково цей многокутник на частини. Виявляється, я можу обрати таку сторону зараз і в нашому, і розрізати на дві частини цей многокутник. Тоді автоматично ми розуміємо, що цей многокутник у нас точно не буде опуклим. Ну або говорять, не є опуклим. В даному випадку немає якихось особливих його властивостей. Я навіть не знаю, як його назвати, ну просто деякий многокутник. Бачимо, що внутрішні кути, в принципі, в більшості нам відомі, а от один із зовнішніх кутів, який являється невідомим, нам треба знайти. І його ми бачимо у варіантах відповідей. Тоді, єдине, що ми можемо тут зробити, і в принципі для будь-якого такого многокутника, це розбити на відомі нам фігури. Ви можете продовжити будь-яку з цих сторін до моменту, поки не побачите, що ви розбили його на частини. Я візьму деяку сторону, зафіксую її і продовжу так, щоб ми утворили чотирикутник і трикутник. Тоді про трикутник і чотирикутник я вже багато чого знаю. І плюс вони являються дійсно опуклими фігурами. Всі властивості, які ми вивчили, точно для них будуть працювати.
Почну, наприклад, з чотирикутника. Я знаю, що сума кутів чотирикутника буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Використаю цей факт, додам сорок до ста п'ятдесяти до шістдесяти і відніму від трьохсот шістдесяти. Маю кут сто десять градусів, який мені допоможе розв'язати задачу. Чому я так впевнено кажу одразу розв'язати? Він начебто далеко від того кута, який нас перепитали. Але якщо глянути на утворений маленький трикутничок, то я маю зараз невідомий зовнішній кут. І тут можна пригадати властивість, що цей зовнішній кут, він з одного боку сто вісімдесят мінус внутрішній, а з іншого боку він являється сумою двох внутрішніх несуміжних з ним. Що це означає? сто десять градусів – це один з кутів чотирикутника, суміжний до нього, і я тоді потрапляю в трикутник, ну, очевидно, сімдесят градусів. В даному випадку я можу тоді сімдесят додати до тридцяти і отримати одразу сотню. Але я чомусь так не роблю. В мене одразу чомусь тут вісімдесят, і потім я одразу переходжу до тієї сотні, про яку хочу дізнатися. Якщо ж говорити про зовнішній кут, він же не тільки в одному місці знаходиться. Я можу сказати, що оцей сто десять градусів, він також зовнішній кут трикутника. Тому сто десять – це сума тридцяти і ось цього невідомого. В даному випадку виявляється, що я можу від ста десяти відняти тридцять і отримати внутрішні вісімдесят градусів. А тоді вже перейти до зовнішнього, який ми шукали, сто вісімдесят мінус вісімдесят отримати сто. Тобто, використовуючи властивість зовнішнього кута, я можу уникнути ще якоїсь додаткової однієї дії, щоб не йти через купу суміжних кутів, через суму кутів трикутника і таке інше. В даному випадку, ну, цей шлях, мабуть, трошечки швидший. Ну, а я чому його полюбляю? Тому що ще раз вам нагадую деякі властивості трикутників. Таким чином ви закріплюєте ще одну тему. Ну і обираємо варіант відповіді. сто градусів – це відповідь Д. І нарешті перейдемо вже тільки до опуклих многокутників, а це буде означати, що таких особливих в нас вже більше не буде. Є деякі нюанси. Що варто пам'ятати про опуклі многокутники? По-перше, я не говорю зараз про правильні многокутники, де всі сторони і всі кути рівні, а взагалі про всі опуклі многокутники. Для них всіх спрацює, що сума кутів такого n-кутника буде дорівнювати сто вісімдесят помножити на n мінус два, де n, очевидно з назви, це кількість вершин або кількість сторін цього многокутника, або кількість кутів, це одна й та сама величина. Наприклад, для семикутника я n буду використовувати сім. І тоді підставлю сімку замість n і отримаю суму його внутрішніх кутів.
Рухаюсь далі. Наступний факт. В опуклому многокутнику n помножити на n мінус три і поділити на два діагоналей. Тобто це формула для того, щоб обчислити кількість діагоналей в такому многокутнику. Інколи це потрібно. Ну, не супер потрібно, і це не допоможе вам розв'язувати великий клас завдань, але таке завдання може трапитись нам, де нас перепитають про кількість діагоналей. І ще один факт про суму зовнішніх кутів опуклого n-кутника. Узятих по одному при кожній вершині завжди така сума триста шістдесят градусів. Тобто, якщо ви вже шукаєте зовнішні кути, то при кожній вершині обидва враховувати не варто. Варто брати тільки один, і тоді ви зможете сміливо використовувати факт, що сума буде триста шістдесят градусів. В задачах ви будете бачити, який саме факт треба використати. По тексту це буде зрозуміло. В опуклому п'ятикутнику два внутрішні кути прямі, тобто ми вже знаємо принаймні два з них, а градусні міри інших відносяться як два до трьох до чотирьох. І треба знайти градусну міру найбільшого кута цього п'ятикутника. Було б помилково зараз намагатися побудувати цей п'ятикутник. Це можливо, але не зовсім раціонально. Мені достатньо розуміти, що всього кутів п'ять, про два я знаю чітку інформацію, вони по дев'яносто градусів, бо нам сказано, що вони прямі. А всі три решта відносяться як два до трьох до чотирьох. Пам'ятаємо, коли в нас є відношення, я можу вводити коефіцієнт пропорційності і тоді виражати кути. Так і зробимо. І так, що в нас є? Сума кутів опуклого n-кутника, можливо, нам зможе допомогти, бо я знаю, що це п'ятикутник. Я буду виражати цю суму. Сума для п'ятикутника буде п'ятсот сорок, оскільки замість n достатньо підставити п'ятірку, отримати в дужках трійку, помножити на сто вісімдесят і все готово. А от далі вводжу коефіцієнт пропорційності, виражаю градусні міри кутів і не забуваю на останньому записати, що є ще два кути по дев'яносто градусів. Таким чином, всі п'ять кутів в мене виражені, і я знаю їх суму – п'ятсот сорок градусів. Можу скласти рівняння, де буду додавати всі ці кути, прирівнювати до п'ятсот сорока. Таким чином, два ка, три ка і чотири ка подібні додамо, дев'яносто і дев'яносто – сто вісімдесят і віднімемо від п'ятсот сорок. Таким чином маємо дев'ять ка дорівнює триста шістдесят і коефіцієнт К буде дорівнювати сорока. Повертаючись до тексту задачі, у нас є питання про конкретний кут, про найбільший з тих, що є в п'ятикутнику. Я можу для себе, по-перше, проаналізувати відношення два до трьох до чотирьох. І тут зрозуміти, що коефіцієнт чотири якраз і відповідає за те, що в нас тут є найбільший кут. А потім спрогнозувати, можливо, він являється не найбільшим, а можливо, кути по дев'яносто градусів, оті прямі, являються найбільшими. Варто просто обчислити найбільший із тих, які відносяться, а потім вже проаналізувати і порівняти його з градусною мірою дев'яносто градусів. І так, найбільший кут буде дорівнювати ста шістдесяти градусам. Чому я так впевнена? Четвірка Те, що відповідає з відношення найбільшому куту, і множу на коефіцієнт сорок, який ми отримали. Таким чином маю сто шістдесят градусів. Очевидно, сто шістдесят значно більше дев'яноста, тому ті кути по дев'яносто вони зовсім не найбільші. сто шістдесят градусів – тут правильна відповідь. І як бачите, рисунка ніякого не потрібно. Достатньо розуміти, що кутів всього п'ять і як працювати з відношенням. Ну і без формули суми, звичайно, нікуди. Без неї б ми тут ніяк не обійшлися. Питання: скільки вершин має опуклий многокутник, якщо сума його внутрішніх кутів дорівнює дев'ятсот? Тут трошечки в зворотньому напрямку. Ми не знаємо, що це за многокутник, тобто n невідомо, але суму знаємо. Ну знаємо ж і формулу, тобто можемо її використати і сказати, нехай n буде невідоме, але я знаю, що сто вісімдесят градусів на n мінус два це буде дев'ятсот, тому що суму сказано за умовою. Я можу виразити n мінус два, очевидно, дев'ятсот треба поділити на сто вісімдесят, отримаємо п'ять. І тоді я бачу, що це точно семикутник. Скільки вершин, скільки сторін, скільки кутів, та завжди сім. В семикутнику всі ці ж кількості співпадають. Таким чином, знову, жодного рисунка ніхто собі не уявляє цей многокутник, не намагається його ні в якому разі побудувати, а тільки оперуємо формулками. В правильних многокутниках ми сьогодні з вами зустрінемося із чотирикутниками правильними, п'ятикутниками, шестикутниками. Ви, можливо, під час повторення самостійного зустрінете і правильний трикутник, це теж правильний многокутник, але з ними ми частіше працюємо з рівностороннім трикутником і з квадратом. Рідше все ж таки зустрічаються п'ятикутники, шести, семи, дванадцяти, двадцяти та хоч стокутник. Єдине що, стокутник явно теж будувати ніхто не буде. І крім того матеріалу, який ми вже з вами розглянули, варто ще сказати, що в правильних многокутниках є деякі нюанси. Оскільки ми зараз зустрінемо задачу, яку будемо розв'язувати з точки зору вже не просто опуклого многокутника, а саме правильного, то варто ще пригадати, що сума кутів опуклого n-кутника така сама, як і ми знали до цього, для них це теж працює. Кількість діагоналей знаходиться за тією самою формулою, і сума зовнішніх кутів по одному при вершині також триста шістдесят. Це все теж спрацьовує. Але ще додатково новеньке – це величина внутрішнього кута, одного внутрішнього кута, деякого п'яти, шести, семи, восьми кутника, але вже тільки правильного, обчислюється за формулою сто вісімдесят помножити на n мінус два і поділити на n.
Гляньте, в чисельнику сто вісімдесят на n мінус два це ж і є сума кутів опуклого n-кутника. Логічно, якщо він правильний, всі кути рівні. Тобто суму кутів ми ділимо на кількість цих кутів і отримаємо один з них. Абсолютно очевидна формула, якщо знати суму кутів. Тобто її не обов'язково прям зазубрювати, варто розуміти. І ще один момент, R N, N – це кількість вершин або сторін, тобто для деякого n-кутника ми можемо шукати R велике і R маленьке. І вже інтуїтивно, сподіваюсь, ви розумієте, що R велике – це радіус описаного кола навколо такого многокутника, або R маленьке – це радіус вписаного кола, але ще раз підкреслю, мова про правильні многокутники. Що у нас тут? Ми можемо в обох формулах побачити певні закономірності. І в одній, і в іншій нам потрібна сторона цього многокутника. І далі нам потрібно знати, що це за многокутник. Шестикутник, десятикутник і таке інше. Можемо підставляти і для різних правильних многокутників отримувати свої формули для знаходження радіусів. Звичайно, є деякі прям таблиці, і в підручниках зазвичай їх пропонують, принаймні для трикутника, шестикутника і таке інше. Але зазубрювати їх, мабуть, не варто. Варто розуміти тільки дві ключові, які дозволять вам створювати формули радіусів для всіх інших правильних многокутників. Тобто, знаєте кількість вершин, знаєте сторону, радіуси точно знайдете. Ну, можливо, ще варто попрацювати з табличкою тригонометричних значень, бо тангенс і синус вам будуть потрібні в обчисленні. І перейдемо вже до першого завдання, де зможемо використати всю цю теорію. І так, скільки вершин має правильний многокутник, якщо його зовнішній кут дорівнює двадцять градусів? Очевидно, що можна було б спробувати побудувати цей многокутник, але якщо я навіть не знаю, який він, це беззмістовно. Я візьму двадцять градусів, зовнішній кут, і розумію, що суміжний до нього – це точно внутрішній. Позначаю його альфа n, я не знаю, яке там n поки що, просто віднімаю від ста вісімдесяти двадцять і знаю, що внутрішній кут – це сто шістдесят градусів. А далі в нас є формула для обчислення внутрішнього кута будь-якого правильного многокутника. Виходить, ця формулка, вона і мала б нам наприкінці дати сто шістдесят градусів. Але в нас трошки задача на виворіт. Я вже знаю сто шістдесят градусів, але навпаки не знаю кількість вершин. Прирівняю до е, цього дробу сто шістдесят градусів і маю рівняння. Домножимо на n обидві частини, перенесемо невідомі в один бік, відомі в інший, маю рівняння, де n можна знайти, і таким чином отримати одразу, що n дорівнює вісімнадцяти, тобто фактично ми говоримо про вісімнадцятикутник, уявіть його будувати. Ну явно не та справа, якою ми тут маємо займатися. Ну і з варіантів відповідей, звичайно, виділяємо потрібний нам, це варіант Г. Таким чином, задачі фактично суто на формули. Якщо ви ці формули добре пам'ятаєте і розумієте зміст задачі, то вони не будуть проблемою для вас.
Прямі, що містять сторони правильного п'ятикутника, тобто їх продовжили, п'ятикутника А Б С Д Ф, перетинаються в точках відповідно К, Л, М, Н, П, і нам треба знайти градусну міру кута А К Б. Ну, або можна було б його назвати навіть Н К М і таке інше. Тут можна по-різному. Тобто, у нас був деякий правильний п'ятикутник, і у нього всі сторони і всі кути, зрозуміло, рівні, бо він правильний, і потім якимсь чином утворився певний кут, і якось його вже треба знайти. Найголовніше те, що візуально досить великий рисунок і досить багато всього побудовано, але задача буде розв'язуватися в одному локальному конкретному місці. Почнемо з того, що для будь-якого правильного п'ятикутника ми з легкістю можемо знайти внутрішній кут. Формула у нас щойно була перед очима, але тепер вже n дорівнює п'яти. Тобто я можу підставити n п'ятірку і обчислити, що всі внутрішні кути в нього по сто вісім. Для себе на рисунку навіть зазначу два з них – кут А і кут Б. Таким чином я можу перейти до трикутника, в якому до кута А і до кута Б побудовано внутрішні кути трикутника, але які є суміжними до цих ста восьми. Тобто від ста вісімдесяти віднімаю сто вісім і маю внутрішній кут в трикутнику А К Б. І абсолютно аналогічно роблю з кутом К Б А. Ну, сто вісімдесят мінус сто вісім, очевидно, сімдесят два. Тоді трикутник А К Б має пару рівних кутів, значить він буде рівнобедреним. Ну, значить у нього сторони А К дорівнюють К Б, але це не сильно суттєво. Це для нас, для розуміння того, що відбувається в фігурі взагалі. І залишається два відомих кута і один невідомий. Маємо від ста вісімдесяти відняти суму цих двох по сімдесят два. Таким чином, ми з легкістю можемо обчислити, що невідомий нам кут дорівнює тридцять шість градусів. Тобто завдання досить просте, але знову ж ключове – знати одну єдину формулку. Ну а я думаю, що сума кутів трикутника і суміжні кути – це вже точно дуже просто для нас. Отримаємо тридцять шість, варіант відповіді Г. Тобто завдання досить об'ємне, велике, багато чого тут відбувається, але розв'язання досить лаконічне. Не варто лякатися об'ємних завдань з великими рисунками, якщо ви ще не почали його розв'язувати. Тільки почніть і все вдасться. Радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, дорівнює вісім коренів з трьох сантиметрів. І нам треба знайти периметр шестикутника, але знову я вам скажу, нічого не хочу будувати.
Давайте розбиратися. Є правильний шестикутник і є якесь коло. Читаю ще раз. Коло вписане в правильний шестикутник, тобто коло знаходиться всередині, очевидно, дотикається до всіх сторін, і ми говоримо про радіус вписаного кола, значить це R маленьке, яке дорівнює вісім коренів з трьох. Нам треба знайти периметр шестикутника. Знаючи, що шестикутник правильний, мені достатньо знати одну сторону і домножити на шість, дуже зручно. Тому знаю радіус вписаного кола, шукаю сторону. Ну а сторона і радіус у нас дійсно пов'язані за допомогою формулки. Тобто жодного кола і шестикутника не треба, тільки проаналізувати текст задачі. І так, R маленьке – це вісім коренів з трьох, можу замінити. Сторона А, зрозуміло, це нам невідоме. А от тангенс я вже можу обчислювати, тому що n дорівнює шести, замість n можна шістку підставити, отримати тридцять градусів, а тангенс тридцяти в нас є в таблиці, тому рівняння з одним невідомим, зі стороною. Замінюю тангенс, виражаю сторону, спрощую і маю шістнадцять сантиметрів. Це сторона шестикутника. А оскільки він правильний, то периметр, очевидно, буде дорівнювати шість помножити на сторону, тобто шість помножити на шістнадцять. Маємо дев'яносто шість сантиметрів. Питання в периметрі, мабуть, одне з найпростіших. Найголовніше пам'ятати, знову ж таки, про радіус вписаного кола. І дуже важливо, в тексті задачі через хвилювання уважно читайте і не переплутайте описане і вписане коло, бо від цього принципово залежить формула і процес розв'язання. R велике, радіус кола описаного, тепер воно вже зовні, навколо правильного шестикутника. Визначити радіус вписаного в правильний шестикутник, якщо R велике дорівнює корінь із трьох. Тобто у нас є знову правильний шестикутник, але R велике я знаю, а R маленьке ні. Нам треба його знайти. Спираючись на досвід попередньої задачі, зрозуміло, що нам потрібні формули, які пов'язують сторону шестикутника з радіусами. Ну якщо з R великим все просто, ми його знаємо і знаємо, що це за фігура, тобто N нам відомо, то ми можемо з радіуса описаного кола знайти сторону цього шестикутника. В даному випадку так і зробимо. Підставимо R і підставимо N, синус одразу замінюю на одну другу і отримую, що сторона шестикутника корінь із трьох. Рухаюсь далі в радіус вписаного кола. І знову ж n, я знаю, це шестикутник, n дорівнює шести, сторона вже знайдена, це корінь із трьох. Таким чином радіус вписаного кола буде дорівнювати півтора. Ну, у нас тут одиниць вимірювання не було, тому так і залишаємо, можна для себе залишити три других, як вам зручно. Якщо говорити про відповіді в тестуванні, то звичайно, що нам потрібен десятковий дріб одна ціла п'ять десятих. Тож, в цьому завданні це все.
І останнє завдання – це домашнє завдання. Ну, воно буде не єдине, дійсно, тут буде декілька е, прикладів, які вам треба проаналізувати, розв'язати самостійно. Будуть текстові, такі як тут, і найголовніше, майже жодної інформації немає, але задача розв'язується нескладно. Вам треба з тексту перейти до математичних записів. Завдання на відповідність, в якому треба зрозуміти, який зв'язок між внутрішнім кутом правильного многокутника та кількістю його сторін. Як бачимо, тут різні многокутники і навіть п'ятнадцятикутник, якщо він тут буде потрібен. І в останньому треба знайти периметр правильного шестикутника. Так, знову шестикутник, він досить розповсюджений. Е, якщо довжина кола, а далі вже подивитися, що там з довжиною кола. Це трошечки закидуючи так, скажімо так, трошки вам інформації на наступні наші випуски, тому що про коло ми обов'язково ще точно будемо говорити, хоча вже деякі елементи зустрічали. І так, домашка залишається за вами, а за мною правильні відповіді для того, щоб ви змогли звірити якість свого результату. А правильні відповіді завжди чекають на вас в першому коментарі до цього відео на нашому YouTube-каналі. Чекайте на новенькі випуски. Ще раз натякаю, коло точно зустрінеться вам. До наступних зустрічей, па-па!